Привіт-привіт! Усіх вітаю з суботою. Друзі, в нас на дворі така жара, <laughs> так пече. Тільки рано, а не знаю, скільки сьогодні буде градусів, навіть не дивилася. Десь, певно, точно більше, ніж тридцять. А я що? Молочку переробила. Переробила, бо нема вже нічого. Я з тими сирами цілий тиждень не робила ні сметани, ні, ну, взагалі нічого. Нема сметани, нема, кисломолочного сиру нема, е, цього. Згущенки нема. Все, цілий тиждень не робила. Тільки все на сири, сири, а воно, а воно закінчується, молочка. То я вже сьогодні зробила трошки. А вже на вечір буду робити камамбер. Угу, так, камамбер.
Добре. Так, зараз беремося вудити м'ясо. Артур пішов розпалювати в бочці, а я зараз подивлюся, йому принесу то м'яско. Так, бумць? Бумчик є. Бумчик є від тої жари. Ховаюся, ховаюся, додулько маминий. Так, молодий господар є. Тура, привітайся. Молодий господар є. Бочка на копчення є. Дрова є. Будемо сьогодні вудити. Вудити бройлерів. Спочатку ті дрібненькі бери всі, оті ж тато нарубав, там складав. Я на кухні готую поки що обід, а Артур буде вже тут дивитися, робити. М'яско принесла. Гачки вже трохи нагрілися. Зараз буду завішувати, ставити пекти. Ось тако гарненько завішала. Артур буде вудити. Ой, який жар. Пече. Пішов Бумік трохи на двір. А мій сидить Артур під черешнею з книжкою. Нічого не міняється. Чи м'ясо буде, чи на відпочинок їде, чи в хаті сидить, чи в транспорті десь їде. Сюди книжка. Я ти Буміка привела. Буде з тобою разом. Так, Бумчик? Але трошки вітерець є, може бути. Правда? Я принесла на пробу, зараз подивлюся, чи всередині воно все спеклося, бо зверху вже все так безпечне. Середину зараз подивимося. Гарненько спеклося. Можна йти витягати. Воно ще таке дуже гаряче. Ану, пробуй, Денис вже пробуй. Як, смачно чи ні? Артур, пробуй. Вже бо дуже гаряче. М? Йдемо, витягаємо. Так, Бумік також дегустацію приймає. Чи добре, чи не добре ми навудили. Ось такий великий піднос у нас курей копчених, вуджених, хто як каже. А це ми вже пробували з хлопцями. Добре м'яско. Бумік пробував, <laughs> ми пробували. Смачненьке. Ось так. Наїлися вже хто скільки хотів їв. І Бумік наївся, і Буміка годували. Але вже їли. Купа м'яса, купа м'яса. Так, друзі, я прийшла свої сири перевертати. Раз на день перевертаю. Е, не раз. Я на обід перевертаю, вечором перевертаю.
Всі перевертаю. А оці внизу, оце, друзі, вони не пресуються. Ну, зверху стоїть ця, але вона не пресує. Це ті елітні будуть з цими, з пліснявою, блакитною. Ось так. Так що, чекайте, включила світло. Ось. Ця форма менша, але вища, ця ширша. Добре, це два дорблю, ще сьогодні маю робити. Це качота. Ще маю сьогодні робити, друзі, камамбер виставила. Ті всі стоять на визрівання. Вони ще на обсихання стоять. Ще висихають, тоді вже буду покривати латексом. Оцей майже вже висох, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть і висохне. Такі сирочки. Ага. Сталися, дівчата, звідки? Ходи, бомчику. Де ми беремо закваски? Мастер Чіз. Мастер Чіз, так, зараз покажу. Такі, чи... Ні, Чеддер Мастер. Думала, Мастер Чі. Чеддер Мастер. Звичайно, пишете на цьому. Заходите в Google, набираєте закваски і там вибиває різні марки, які хочете. Чеддер Мастер я брала цей раз. Всі гарні закваски. Щось там того року є. Від сирна справа. Але вони двадцять чотири місяці можуть бути, тобто до двадцять шостого року. От, наприклад, бринза є, я ще зроблю. Сирна справа. Це з там того року, в холодильнику стоїть. Ті закваски в холодильник, зразу в холодильник. Вже перед тим, як маю робити, я собі витягаю. Ну, пише в загальному, що дві години хоча б перед тим, як ти маєш робити сир, треба витягнути. Але я вже тако зранку зроблю. Тоді на вечір думаю, який на вечір буду робити, витягаю. Тоді, о, наївся того, не клепче. Наївся курки. Е, тоді на вечір витягаю, щоб я собі вже на ранок мала. А ті всі решта, всі стоять в холодильнику, я їх не витягаю. Та й все. Добре, друзі. То ми зробили. Артур вже покупався, бо каже, так димом все пройшло, страшне, одяг пройшов димом. Ще встигли хлопці навіть погросувати другий раз картоплю. Але вже я сьогодні сапати не маю коли. Я ще маю роботу, то я не маю коли сапати. Та й добре, отакий, отака половина дня. Така половина у нас дня була. Друга половина дня також обов'язково буде. Але вже на сільський блогер зустрінемося. Все, вам гарної суботи, приємної, доброї, тихої, спокійної, саме основне. І до вечора. Па-па.